Воскрес, мир вашому дому, мир всій Україні. В 1916 році, коли йшла Перша світова війна, малим пастушкам з Фатіми явився Ангел Миру і сказав їм молитися молитву, яку я зараз помолюся на Вервиці, і заохочую вас, друзі, долучитися до спільної молитви за швидкий і справедливий мир в Україні, за посвяту України, Росії і цілого світу. Непорочному серцю Марії, про що говорила в другому фатійському посланні Матір Божа дітям Фатімі. Ще прошу вас, друзі, поставити вподобайки цьому відео, написати свої намірення інші коментарі для того, щоб Ютуб більше поширював це відео і більше молільників до нас долучалося. Во ім'я Отця і сина Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і сина Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Царю Небесний, Утішителю, душі істини, що всюди Іси, і все наповняєш. скарби діб, життя подателю, прийди вселися в нас, очисти нас від усякої скверни. Спаси, благий душі наші. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється і не любить тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється не любить Тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється і не любить Тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь и люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється і не любить тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється і не любить тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у тебе прощення за всіх тих, хто не вірить, не поклоняється, не надіється і не любить тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у тебе прощення за всіх тих, хто Не вірить. Не поклоняється, не надіється не любить Тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить Тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється і не любить Тебе. О, мій Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь всі душі до неба, особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю Тебе. Я прошу у Тебе прощання за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється і не любить Тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється і не любить Тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється і не любить тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється і не любить Тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить Тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощання за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить Тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощання за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється не любить тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить Тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється не любить Тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю Тебе. Я прошу у Тебе прощання за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить Тебе. О, мій Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь всі душі на неба, особливо ті, що найбільше потребують твого милосердя. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю Тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється і не любить Тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю Тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить, не поклоняється, не надіється і не любить Тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється і не любить Тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється не любить Тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю Тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється і не любить Тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється і не любить Тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю Тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється і не любить Тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється і не любить Тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється і не любить Тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється, не любить тебе. О, Мій Ісусе, прости нам наші гріхи. Захорони нас від пекельного вогню, провадь всі душі до неба, особливо ті, що найбільше потребують твого милосердя. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю Тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить, не поклоняється, не надіється, не любить Тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить, не поклоняється, не надіється і не любить тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у тебе прощення за всіх тих, хто не вірить, не поклоняється, не надіється і не любить Тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється і не любить тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощання за всіх тих, хто не вірить, не поклоняється, не надіється і не любить Тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить, не поклоняється, не, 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 не надіється, не любить тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить, не поклоняється, не надіється, не любить Тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить, не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить, не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у тебе прощення за всіх тих, хто не вірить, не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Ом Ісусе, Прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь всі душі до неба, особливо ті, що найбільше потребують твого милосердя. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе, я прошу у Тебе прощання за всіх тих, хто не вірить, не поклоняється, не надіється і не любить Тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю Тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить, не поклоняється, не надіється і не любить тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у тебе прощення за всіх тих, хто не вірить, не поклоняється, не надіється і не любить тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить, не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить, не поклоняється, не надіється, не любить тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється і не любить Тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється і не любить Тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить. Не поклоняється, не надіється і не любить Тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощання за всіх тих, хто не вірить, не поклоняється, не надіється і не любить Тебе. Господи Боже, я вірю, поклоняюсь, надіюсь і люблю тебе. Я прошу у Тебе прощення за всіх тих, хто не вірить, не поклоняється, не надіється і не любить тебе. О, мій Ісусе, прости нам наші гріхи. Захорони нас від пекельного вогню, провадь всі душі до неба, особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Пресвята тріця, Бог Отець, Божий Син, Бог Дух Святий, глибоко вам вклоняюсь, жертвую тіло, кров, душу і Божественність Ісуса Христа, присутнього усіх отгадах на землі, на долужній образ, святотас, байдужості, якими він є зневажний, ради безконечних заслуг Юнайсвітішого серця. І чисту серця Марії, прошу навернення бідних грішників. Друзі, дякую вам за спільну молитву. Заохочу вас кожен день в 18.00 на цьому каналі долучатися до спільної молитви за швидкий і справедливий мир Україні. Боже, благослови Україну. Мир вашому дому, мир всій Україні, Христос Воскрес!